Іменники з прикметників. Тобто ми зараз будемо будувати іменники з інших частин мови, саме з прикметників у даному випадку. Важливо це чому? Тому що якщо ви будете знати деякий ряд прикметників, є дуже прості правила, по яким можна побудувати іменник. Насправді там є багато варіантів, десь, ну, як мінімум 6-7, можливо, навіть більше. Але я обирав самі такі зрозумілі, самі підпадаючи під деякі правила, тобто, щоб можна було легше зрозуміти, як його побудувати. Тому що просто сказати, знаєте, можна додати це, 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 це і це, а ви виберіть самі. Ну, якщо людина не знає англійської мови, це дуже важко. А так буде більш-менш зрозуміло, по яким правилам це можна побудувати. Іменники з прикметників. Я виділив три методи, як це можна побудувати. Три дуже простих правила. І так, якщо у нас є прикметник, який закінчується на ant або ent, ну, наприклад, це такі прикметники, як different, silent, important, violent, зараз чомусь не приходять інші іменники, ну таких є багато, насправді дуже багато таких є іменників, які закінчуються на ant, ent. В цьому випадку ми, щоб побудувати іменник, використовуємо закінчення ance, ence. Ну, наприклад, different, difference. Different – це різний, difference – це різниця. Silent – це беззвучний, silence – це беззвучність, ну, тобто тиша. Violent – це, як правильно сказати, жорстокий, violence – це жорстокість. Що там у нас ще я називав тільки що, який четвертий у нас був? Important – це важливий, importance – це важливість. Everyone can understand importance of healthy food, наприклад. Тобто кожен може зрозуміти важливість правильної їжі, правильного питання. Як правильно по-українськи питання, ну да, їжі. Це перше. Якщо, і так, запам'ятовуємо.
Годування.
Годування. Правильне годування. А, ну да, це правильно, дякую, Роман Григорович. І так, якщо у нас іменник закінчується ant, ent, ми замінюємо це ant, ent на ance, ence. Ну, відповідно, якщо ant, то ance, ance як A, N, C, E, а якщо ent, то ence, E, N, C, E.
Перше розібрали. Дуже, дуже просто, просте правило. Чуєте ant, значить вже. Так, мені тут Олексій написав, що в мене помилка, як я написав different. А, так, дякую, Олексій, помилка, да, different, і тому difference через і також буде писатися. Так, з цим розібралися. Слідуюче правило. Точно таке ж просте. Якщо в нас прикметник закінчується на able або ible, ну це такі прикметники, як possible, visible, liable, reliable, invincible, ну і так далі. Ці усі прикметники, щоб побудувати іменник, ми це able замінюємо на ability. Ну, тобто ми до able додаємо ity, як це написано в підручниках. Наприклад, possible, possibility. Тобто possible – це можливий, possibility – це можливість. Able – це той, хто може щось зробити, ability – це можливість щось зробити. Liable – це англійське слово для відповідальний в такому юридичному значенні. Тобто вони коли осуджують когось, вони кажуть liable, тобто людина liable, він відповідальний за цей злочин. Liability – це сама відповідальність. Invisible, наприклад, це не невидимий, invisibility – це невидимість. Ну і так далі. Там responsible, responsibility, responsible – це відповідальний, ну, в значенні, що він несе відповідальність за якісь вчинки, responsibility – це відповідальність сама по собі. Це друге правило в нас таке. І третє правило, яке я виділив, воно дуже цікаве, тому що там немає ніякого правила, просто дуже багато прикметників. Якщо до них додати в кінці ness, вони стануть іменниками. Немає ніякого правила, тому що, ну, не знаю, чомусь вони не виділили, в них там є декілька закінчень, це саме таке, саме часто використовуване. І, наприклад, дуже часто це з різними емоціями використовується, з різними якостями такими візуальними, як, наприклад, sadness, sad – це щось я українські слова сьогодні забуваю. Як унилий.
Сум.
Сумний.
Сумний, так, дякую, Олександр. Сумний, sad, сумний, sadness – це сум. Ну, тобто це саме таке явище, коли людина сумна.
Redness, red – це червоний, redness – це червоність. Ну, тобто це коли ви дивитесь на щось, да, і воно таке от червоне-червоне. Ви можете сказати, що ви бачите червоність. Наприклад, weak – це слабкий, weakness – це слабкість. Тобто, if a person is weak, it shows weakness. Якщо людина слабка, вона показує слабкість. Це все. Таких три простих правила. Ще раз повторюємо. Закінчується на ant, ent, значить точно замінюємо на ance, ence. Закінчується на able, ible, точно замінюємо на ability. І усі решта, ну там більшість з них можна просто додати ness і отримати відповідний іменник. Наприклад, там bright світлий, brightness, світлота, мабуть, правильно це буде на українську перекласти. Homeless, наприклад, homelessness. Homeless – це бездомний, в якого немає дому. Homelessness – це явище бездомності, коли в людей немає дому. Да? Наприклад, the homelessness is high in the USA. Тобто бездомність дуже висока в Сполучених Штатах. Ну і так далі. Це усе. Я думаю, давайте, мабуть, попрактикуємося. Зараз побачимо, чи розуміють учасники, як будувати ці слова. Роман Григорович, будь ласка, ввімкніть мікрофон. Зараз я щось вам придумаю, якесь слово. Наприклад, слово white, білий. Створіть, будь ласка, зі слова white іменник.
Whites.
Ще раз, будь ласка.
Whites, whitence, whitence, whitens.
White, whiteness, whiteness.
Ah, whiteness, whiteness, white, white, white.
Ness, так. Є таке слово в англійській useful, корисний, useful. Створіть, будь ласка, з нього іменник.
Useful, useful,
Useful.
useful, usefulness, usefulness,
Usefulness. Usefulness.
usefulness,
Ага.
usefulness.
Так.
Давайте такий прикметник seeable. Це те, що можна побачити. Seeable. Як би ви створили іменник?
L. Seeableness.
Seeable. Seeable. Seeableness. Так.
Seeableness.
А, ні. Ні, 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 Роман Григорович, ви що? Ви мене самого запутали, яке seeableness?
Seeable. Able, что ли? Able?
Able, да, seeable.
А, Seeable, Seeable. Seeability. Seeability.
Seeability.
Seeable, Seeability.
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 Угу, так.
А я знаю, як зробити з латинських іменників англійський іменник.
А це ми будемо розглядати. Це у нас третє питання буде. Там з латиною буде дуже сильно пов'язане.
Ну тут теж я бачу, да, я тут також бачу, different – це латинське слово.
Так, з дієсловами.
І different також латинське закінчення, тому ence це як із латинської мови робиться англійська мова.
Так.
А ну different – це не прикметник, це дієслів. Спочатку був.
Ні. Так, якраз це ми будемо розглядати, тому що це дієслово differ, тип розрізняти. З нього можна створити прикметник different, це різний, а з нього можна створити іменник difference, це різниця. Це якраз така от ланцюг, який ми потім будемо розглядати. Ми потім, коли будемо ще дієслова розглядати, ми це більш детально подивимось.
Добре, у нас залишилось 10 минут.
<clears throat> Так.
10 хвилин.
Так. Давайте тоді, мабуть, не будемо зараз вже практикуватися. Олександр, Олексій, я думаю, попрактикуються у нас тоді на завданні на степіку, коли буде. І тоді будемо переходити на третє питання про дієслова. Якраз Роман Григорович так гарно підвів під дієслова.